Всім привіт! Сьогодні у нас по обзору по техобслуживанню ямаха р3. Будемо сьогодні міняти масло. Так, у нас дане кількість масла буде у нас 2200. Ну, пише на корзині. Ну, ми будемо дивитися по віконечку. Отут у нас є низький уровень і високий уровень. Так, для того, щоб поміняти масло, хазяїн вже прогрів мотоцикл і будемо зараз відкручувати болт. Болт у нас знаходиться отут, на поддоні. От. Отак. Головка у нас на 12, і зараз я відкручую і зливаю масло. Так, от злили ми масло і будемо заливати таке. Yamalube 10W40. Це хороше масло. Ну, хазяїн каже, як називається?
Full.
Full, да, масло full. Ну, теж 10W40 в'язкості. Ну, це синтетика. Да, це масло у нас не полусинтетика, а повна синтетика. Ну, все, будемо пробувати. Ну, мені здається, що тут більше масла, ніж 2200. Ну, ми зараз будемо міряти і залиємо так само. Так, злили масло і далі беремо ключ на 17 головка і пробуємо знімати масляний фільтр. Так, крутимо проти часової стрілки. Так, відкручуємо. Так, підкладаємо далі ванночку нашу і знімаємо масляний фільтр. Так, після того, як ми відкрутили масляний фільтр, не забуваємо закрутити сливний болт поддона. Так, далі ми ставимо масляний фільтр, оригінальний. Розпечатаємо його. Так, от такий у нас код тут його. І самий фільтрок. Так, тут має бути пленочка по-любому у нас. Так, фільтрок вже у нас без головки. Але є в мене спеціальний ключ теж відкручувати. Так, знімаємо пленочку. Так, не забути, коли будете ставити. Дивіться, тут навіть смазку поклали, нічого собі. Да, це класно, я перший раз бачу смазку на цім. Ну, ми дополнительно, звісно, змазуємо оцю резинку, щоб воно все пристало. І закручуємо фільтр. Так, далі розкручуємо масляну горловинку. Так, відкручуємо її і будемо заливати сюди масло. Так, ну що, пішла заливка масла. Так, лиємо ми поки що 2 літри 200 грам, а далі нас покаже уровень. Так, все, залили ми масло і дали ми 2 літри 200 грам. І у нас, бачите, якраз рисочка до верхнього уровня. Ну все, заводи. Так, насосик жужжить. І будемо робити запуск. Так, і ми зараз заводимо і дивимося, скільки масла зараз масляний насос подасть нас у поршневу групу.
Так, от зараз насос закачав все масло. І можна таке, що ми трошки додамо ще масло. Так, все, ми зараз ще доливаємо масло, бо тому що, бачите, ми завели і уровень доволі впав. Ми зараз підливаємо, бо масло зайшло у масляний фільтр. Хоча на корзині пише у нас літр 800. У мене на Yamaha теж пише 2200, але я лию 3 літри, навіть 3, 3400, ну, від 3200, бо чомусь, якщо лию 3, то засвічується лампочка. Ну, ми зараз підливаємо, напевно, до середини віконця і будемо пробувати. Так, все, залили ми приблизно рівно 2 літри і 600 грам. І у нас віконечко, бачите, зараз посередині. І пробуємо заводити зараз опять. Так, от зараз опять масляний насос подав, але масло вже є. Бачите, на нижній поділці вже у нас масло не тіряється. Все, от така заміна масла, 2 літри 600 грам. Менше не советую лити, це вже на ваш риск і страх. Все, от такий у нас мотоцикл. Yamaha R3, 2017 рік. Моцик красивий, дуже їде, звісно, бодренько. Я на ньому катався теж. Чисті документи, номер не покажу. Да, має радіатор, кулер теж. Ну, мощний моцик. Чотирьохклапанні головки. Їде взагалі дуже шикарно. Даже старі 600 їдуть похуже, ніж новий цей. Ну все, отакий у нас ремонт. Всім дякую, точніше, обслуживання. Всім дякую за увагу.